Зоя Казанжи пише не дуже веселі роздуми про українське сьогодення. Послухайте. Зеленський може залишитися в історії як останній президент України. Тригерна фраза, звісно, але точно не фігура мови. Ми ж не вірили, що Путін нападе. Не вірили, що Маріуполь буде знищено, що чисельність вбитих і закатованих сягатиме десятків тисяч, що велика частина території миттєво опиниться в окупації. Сміялися над слабаками. Ми ж панікували. Ну яка війна? Дороги треба будувати. Вийди звідси, розбійнику, от як Вова наш може. А ваш Порошенко брата вбив. І взагалі Ліпецька фабрика, бізнес на крові. Ох, не хочеться й згадувати, бо немає з того толку. Багато тих, хто обирав лиш би не порох, вже, на жаль, мертві. Але залишаються і живі, і всю оцю фігню ми бачимо в прямому ефірі. На розкол всередині країни нинішні витратили стільки сил, енергії, грошей і ресурсів, що навряд чи хто із колишніх може конкурувати. Вони знищують і зачищають все, що створює хоча б теоретичну небезпеку їм в площі політичній і фінансовій. Бо у країнах транзитної демократії політика і фінанси пов'язані більш, ніж можна уявити. Справа тут навіть не в Порошенкові, і не лише в Порошенкові. Ту абсолютну дикість, яку легалізують державні діячі, позазаконну і антиконституційну, можна коментувати хіба матюками. Зеленський і компанія починали з лайт-версії, підгикання дурного натовпу співвітчизників, розпустили Верховну Раду, ламали через коліно держструктури, незаконні звільнення, призначення кумів, сусідів, одногрупників, однокварталівців на ключові посади в країні, потім позбавлення громадянства українських громадян позасудово, позаконституційно, потім закриття опозиційних телеканалів. Вони роблять, що хочуть, і вже точно будують тут свою маленьку Московію. Потім будуть з Єрмаком мінятися посадами, якщо країна виживе. Ми маємо зрозуміти очевидне: якщо люди з ресурсами, зі спроможністю вище середньої, з високого рівня фахівцями не можуть себе захистити у правовому полі, то про дотримання прав і захист пересічного громадянина від свавілля не варто й говорити. Від каналу «Самий Сік». Це, до речі, дуже важлива фраза. Прослухайте її ще разок. Каденції Ющенка і Порошенка були найуспішнішими за роки незалежності, попри справедливі претензії до цих президентів. Обидва помилялися, але обом ми могли, не боячись, висловлювати претензії. Пам'ятаєте того чоловіка, який заявив, що брат Єрмака бере гроші за призначення на посади? І де він? Відправили швидко на фронт, швидко він там і загинув. Певна випадковість. Та й кримінальної справи більше немає.
Показовий приклад зі Стерненком, наприклад, повістка, Т Ц К, фотка із Сирським, Сергій робить важливу справу і мовчить. Тож можна було Порошенку писати, щоб ти здох, а нинішнім не можна, бо прилетить миттєво. Згадалося давнє, у кожній державі є пара десятків гарячих голів, їх треба або перекупити, або відрізати. У нас прямо по цій методичці. Ви ж бачили, як всі медіа написали про розлучення Порошенка. Ну, тобто, яке там розлучення? Поділ майна, точніше. А от про те, що аж цілий Нацбанк України визнав Порошенка, цитую, особою з небездоганною діловою репутацією, кінець цитати, на підставі санкцій, накладених Зеленським, багато медіа промовчали. І лідери думок мовчать. Не про тих, кажемо, хто відкрито підтримує чи працює на ту чи іншу політсилу, а про тих, хто все розуміє про репутацію, тому завбачливо мовчить, тихенько тримаючись фарватера Офісу президента. Промолчи, попадешь палачи, потому как молчание золото. Країна знекровлена і знесилена. Мова вже давно не йде про перемогу, країна втрачає своїх воїнів і громадян, а Зеленський і ефективні менеджери продовжують свої азартні полювання на відьом. Навіщо? Ви бачите самі, вся гниль має посади і вплив. Слуги-зрадники благополучно релокувалися за кордон і дуже дивним чином безперешкодно. Парламент представляє Безугла, яка потребує лікування, а не трибуни. Єрмак замість всього Ем Зе Ес. Працює як генератор. Боротьба на всіх рівнях зі здоровим глуздом. Знаєте, що найпечальніше? Те, що велика кількість людей зацікавлена в збереженні цієї влади. Особливо ті, хто має кожного дня свої нацарьовані сто карбованців. Вони вже пристосувалися, війна дає великі можливості, особливо якщо ти не на фронті.